Життя надто коротке, щоб прокидатися вранці з жалем. Так що люби тих, хто ставиться до тебе добре, пробачай тих, хто не правий, і вір, що все відбувається не випадково. Мрій саме про те, чого тобі дійсно хочеться, навіть якщо здається, що це неможливо. Мрії мають властивість збуватися. Щастя, мов метелик, коли ти женешся за ним, намагаючись зловити, воно завжди вислизає. А ось якщо сядеш і заспокоїшся, метелик опуститься тобі на плече. Якщо у тебе є мрія, бажання та наполегливість, ти проростеш навіть крізь асфальт. Не заважай людям думати про тебе так, як їм хочеться. Можливо, для них це єдина втіха. Іноді, докопавшись до правди, хочеться закопати її назад. Однією з головних ознак щастя та гармонії є повна відсутність потреби комусь щось доводити. Сім'я – найважливіше в житті. У тебе можуть бути вдалі дні, можуть бути погані, але ввечері кожного дня вдома тебе хтось чекатиме. Якщо ти здатен бачити прекрасне, то лише тому, що носиш прекрасне всередині себе, бо світ схожий на дзеркало, в якому кожен бачить власне відображення. Почни дякувати Богу за те, що маєш, і Він почне давати те, чого тобі бракує. Ти повинен бачити різницю між тими, хто говорить з тобою у свій вільний час, і тими, хто звільняє час, щоб поговорити з тобою. Цінуй людей, які приходять в ті моменти, коли погано не їм, а тобі. Якщо хочеш пізнати людину, не слухай, що про неї говорять інші. Краще послухай, що вона говорить про інших. Людям не завжди потрібні поради. Іноді їм потрібна рука, яка підтримає, вухо, яке вислухає, і серце, яке зрозуміє.